Чи існували єдинороги насправді? І самі перші згадки про нього ми знаходимо в Індії. Перші зображення єдинорога зустрічаються приблизно у IV столітті до нашої ери на печатках із древніх міст долини Інду. Зустрічається в Атхарваведі та Махабхараті. Грецька і римська традиції розглядали єдинорога як реальну тварину. Його появу зв'язують із Африкою або Індією. Зустрічається в традиціях багатьох народів. На сході єдиноріг зображався у вигляді кози, пізніше на заході – оленя, коня. Образ тварини з одним рогом зустрічався ще до стародавніх греків і римлян. Серед перших християнських джерел нас особливо цікавить Септуагінта, збірка перекладів Старого Заповіту з давньоєврейської мови на давньогрецьку. Рогату тварину перекладачі називають єдинорогом. Біла шерсть єдинорога символізує невинність, його стрімкість, швидкоплинність життя, його ріг – духовний стрижень, світло, яке випромінює Святий Дух. Потрапивши в середньовічні бестіарії, єдиноріг знаходить нові якості, а згодом і зовсім стає героєм куртуазних романів. Дикий норов звіра здатна приборкати лише незаймана дівчина, на запах якої він з'являється і на животі якої засинає. Якщо ж дівчина виявиться не вповні незайманою, що це означає, здогадайтеся самі, то розлючений єдиноріг простромить її своїм рогом і втече до лісу. Вирвавшись зі сфер релігійних, єдиноріг стає частиною світського життя. Один зі знакових образів доби – доброчесна принцеса, якій Бог кохання послав у захисники єдинорога. А наприкінці 19 століття єдиноріг знайде притулок у середовищі езотериків і у творах символістів. Існування цього звіра офіційна наука заперечує, принаймні в сучасні часи. Але як би там не було, якщо і існувала насправді ця тварина, то шукати її сліди потрібно, мабуть, скоріше в Індії.